Щедрість душі у поетичному слові. В останній день квітня в читальному залі Центральної міської бібліотеки зібрались учасники клубу «Поетичні перлини Присамар'я» та шанувальники творчості Белли Ахмадуліної на чергове засідання «Поетичний майданчик. Щедрість душі у поетичному слові». Воно було присвячене 80-річному ювілею відомої поетеси. Керівник клубу Наталія Дегтяр окреслила віки життя та творчої долі Белли Ахмадуліної. Розповіла, що Белла є автором талановитих нарисів про видатних творчих особистостей Володимира Набокова, Ганну Ахматову, Марину Цвітаєву, Володимира Висоцького. З багатьма з них вона була знайома особисто. Белла Ахатівна знялась лише у двох художніх фільмах «Живет такой парень» і «Спорт, спорт, спорт». Але пісні на її поезії часто з'являлися у кінострічках «Іронія долі» або «З легкою парою», «Жорстокий романс», «Службовий роман» та інших. Учасники клубу переглянули відеокліпи «Монолог», «Романс о романсе», «По улице моей», «Не исчезай из жизни моей», прослухали запис виконання авторської поезії, а потім декламували вподобані вірші ювілярки. Турнір з греко-римської боротьби у Новомосковську. 6 травня у Новомосковському залі греко-римської боротьби відбувся сьомий турнір пам'яті отамана Івана Сірка. Про це пише інтернет-видання «Полезная газета». У змаганнях взяли участь більше 150 юних спортсменів. Географія учасників була обрана не випадково – Дніпропетровська, Запорізька, Харківська області. Борці, які взяли участь у турнірі, проживають в тих населених пунктах, де народився, ріс, мужнів і завойовував легендарну славу отаман Іван Сірко. Після урочистого параду учасників до юних борців звернувся перший заступник Новомосковського міського голови Юрій Карачевцев. Він побажав усім учасникам удачі та справедливих рішень суддів. Варто відзначити й рівень організації турніру. Для переможців були підготовлені медалі, кубки та інші призи. Крім усього, гостей і місцевих учасників організатори нагодували смачною кашею, приготовленою прямо на місці на багатті. Поліцейські Новомосковщини проводили підготовку до забезпечення публічної безпеки та порядку у святкові дні. 8 травня начальником Новомосковської поліції, полковником поліції Віктором Рибаком був перевірений стан готовності підпорядкованого особового складу до несення служби під час забезпечення публічної безпеки та порядку у святкові дні в місті Новомосковськ та на території Новомосковського району. Серед правоохоронців був проведений інструктаж, під час якого поліцейські орієнтовані на забезпечення безпеки громадян в період з 8 по 9 травня. Заступником начальника підполковником поліції Дмитром Сергійчуком визначена та доведена до особового складу найбільш ефективна розстановка сил і засобів під час проведення на Новомосковщині масових заходів.
Поліція Новомосковська, як і всі підрозділи Дніпропетровщини, у зазначений період працювала в посиленому варіанті несення служби та зверталася до громадян не брати участі у будь-яких можливих провокаціях, не створювати конфліктних ситуацій, щоб мирно відзначити День пам'яті та примирення, а також День Великої перемоги. За інформацією відділу комунікації поліції Дніпропетровської області, за матеріалами Новомосковського відділу поліції ГУНП. Агітаційна акція Національного корпусу «Азов» у Новомосковську. 8 травня активісти Національного корпусу провели чергову агітаційну акцію в нашому місті. Спілкувалися з мешканцями, розповідали про рух, його ідеї, проекти та виконані справи. До Дня примирення та перемоги над нацизмом активісти цивільного корпусу виготовили та роздали всім бажаючим більше 60 символічних маків, які нагадують про мільйонні жертви Другої світової війни 1939-1945 років. Ніколи знову. У Новомосковську пройдуть медогляди до Дня матері. 14 травня в Україні відзначається Міжнародний день матері. З нагоди Міжнародного дня матері Новомосковський міський центр первинної медико-санітарної допомоги вітає всіх жінок міста, особливо багатодітних матерів, з цим святом і запрошує на медичний огляд. Медогляди почнуться з 8 травня в амбулаторії. На них можна отримати пільгові рецепти по урядовій програмі «Доступні ліки». Керівництво Центру первинної медико-санітарної допомоги повідомляє, що в амбулаторіях працюють школи відповідального батька з питань безпечного материнства. Там ви завжди можете отримати консультації фахівців з питань планування сім'ї, грудного вигодовування та догляду за малюками. Завжди рада бачити вас та ваших дітей в амбулаторіях Центру первинної медико-санітарної допомоги. Контактний телефон 067 611 74 03. Новомосковський міський історико-краєзнавчий музей імені Петра Калнишевського запрошує на виставку «Не погаси пам'яті вогонь», присвячену Дню перемоги і примирення. Виставка працюватиме з 5 травня до 7 червня. Довідки за телефоном 097 30 30 209 або 093 36 26 403. 6 травня на баскетбольному майданчику, що знаходиться на території Меліоративненської школи, відбувся турнір з баскетболу серед молодіжних команд Новомосковського району. На турнір заявилися 4 команди – «Банда», «Спаська», «Титан» і «Рух», які в подальшому розіграли медалі чемпіона. В турнірі взяли участь місцеві команди, команди з міста Новомосковськ і села Спаська. Турнір пройшов дуже насичено. Перші три призових місця посіли такі команди. Перше місце – команда з міста Новомосковськ «Банда», друге місце – команда з селища міського типу Меліоративне «Титан» і третє місце посіла команда із села Спаська «Спаська». Організатори вдячні всім, хто відгукнувся взяти участь у даному турнірі. Новомосковський район – спортивний район, за повідомленням Меліоративненської селищної молодіжної ради.
А 8 травня в селищі Меліоративне відкрили меморіальну дошку Герою України лейтенанту Яровому Микиті Олександровичу. Микита Олександрович був перший вбитий в боях на Світлодарській дузі 18 грудня 2016 року. А 30 грудня указом президента України Петра Порошенка був посмертно нагороджений званням Герой України посмертно. На відкритті дошки були представники районної та селищної рад, учні та адміністрація Меліоративненської школи разом з місцевими жителями. За повідомленням прес-служби громадського руху «Могутня держава». Здоровим бути модно. Народна мудрість каже: бережи одяг, поки новий, а здоров'я доки молодий. Пропагуючи здоровий спосіб життя та боротьбу зі шкідливими звичками, працівники Новомосковської центральної районної бібліотеки для дорослих та працівники Перещепинського професійного ліцею до Всесвітнього дня здоров'я провели у бібліотеці День здоров'я. Здоровим бути модно, здоровим бути стильно для учнів перших-других курсів. Захід вмістив годину застереження, чому це шкідливо, відеолекцію «Наркоманія. СНІД. Загроза з двох сторін», відкритий перегляд літератури «Здоровий спосіб життя. Модно, престижно, корисно» та перегляд відеоматеріалів ТОП-5 найбільших шкідливих звичок, СНІД, ВІЛ, чума 21 століття, знаменитості, які померли від СНІДу, альтернатива шкідливим звичкам, яку підготувала та провела бібліотекар відділу обслуговування Наталія Хиль. З інтересом юнаки та дівчата слухали виступ психолога Людмили Устименко, яка розповіла про те, що молоді люди повинні зробити вірний вибір на користь своєму здоров'ю, адже вони лише вступають у повноцінне життя, яке сповнене багатьма приємними подіями. Те, що їм треба зробити багато корисного, навчитися приймати правильні життєві рішення. Наголосила психолог, що для себе кожен вирішує сам – палити чи не палити, зміцнювати своє здоров'я фізичними вправами чи рости слабкими. Як підсумок, юнаки та дівчата висловилися за здоровий спосіб життя, за альтернативу шкідливим звичкам, які роблять їх здоровими, щасливими та успішними. За повідомленням Перещепинського професійного ліцею. 9 травня у селищі Меліоративне команда громадського руху «Могутня держава» спільно з адміністрацією будинку культури показали місцевим жителям кінострічку «В бой йдуть одні старики». На перегляд фільму прийшло близько сотні чоловік з урахуванням всього фільму, де вікова категорія глядачів сягнула від 3 років і до 80. Кінострічка є знаковою для селища Меліоративне, адже на його території стоять два пам'ятних знаки льотчикам-визволителям. І сам фільм знятий про бойову історію радянських льотчиків. За інформацією прес-служби громадського руху «Могутня держава».
Про ситуацію в зоні бойових дій за мить розкаже речник АТО. Увага на екран.
Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається складною, але контрольованою Збройними силами України. Російсько-окупаційні війська продовжують збройні провокації проти сил антитерористичної операції. За минулу добу ворог 70 разів відкривав вогонь по опорних пунктах українських захисників. На Донецькому напрямку вогнем мінометів калібру 120 та 82 мм, озброєння бойової машини піхоти, гранатометів різних систем та кулеметів великих калібрів противник накривав позиції поруч Верхньоторецького. З мінометів калібру 82 мм, протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї бив по опорних пунктах поблизу Авдіївки. По захисниках Троїцького та Новгородського гатив з мінометів 82-го калібру, а гранатомети різних систем застосовував в районі Кам'янки. З озброєння бойової машини піхоти, гранатометів різних систем, кулеметів великих калібрів та стрілецької зброї вів вогонь по наших позиціях неподалік Зайцевого. Оборонців Миронівського та Луганського обстрілював з автоматичних гранатометів та великокаліберних кулеметів. На Приморському напрямку зі 120-мм мінометів та протитанкових гранатометів ворог накривав вогнем морських піхотинців поблизу Павлополя та Широкиного. По морських піхотинцях в районі Водяного гатив з озброєння танку, мінометів 82-го калібру, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. З мінометів калібру 120 мм обстрілював оборонців Лебединського та Новотроїцького, а по захисниках Мар'їнки бив з 82-мм мінометів, озброєння бойової машини піхоти, протитанкових гранатометів та стрілецької зброї. Гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецька зброя застосовував під Чермаликом та Гнутовом, автоматичні гранатомети поблизу Старогнатівки. Зі стрілецької зброї обстріляв опорні пункти наших військ поруч Гранітного та Богданівки. В районі Павлополя активізувались ворожі снайпери. На Луганському напрямку з мінометів калібру 82 мм та великокаліберних кулеметів підрозділ російсько-окупаційних військ вели вогонь по позиціях поблизу Новотошківки. 82-мм міномети, протитанкові ракетні комплекси та гранатомети різних систем застосовував по опорних пунктах неподалік Кримського. Оборонців Новоолександрівки обстрілювали з зенітної установки ЗУ-23-2 та кулеметів великих калібрів, а по захисниках Новозванівки били з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. З автоматичних гранатометів противник відкривав вогонь у бік наших позицій поруч Валуйського, а зі стрілецької зброї поруч станиці Луганської. В окремих випадках, коли виникала безпосередня загроза життю і здоров'ю військовослужбовців, командири приймали рішення на адекватне відкриття вогню у відповідь. За минулу добу один військовослужбовець Збройних сил України загинув. Ще двоє українських захисників отримали поранення.
Гліб Пригунов заявив, що Репешко буде звільнений. Голова Дніпропетровської обласної ради на своїй сторінці в мережі Фейсбук дав власну оцінку вчорашнім подіям у Дніпрі. Винні покарані, справедливість відновлена. Прецедент 9 травня з побиттям учасників АТО має однозначну оцінку. Міліція повелася непрофесійно, атошники повелися емоційно. Політична провокація та загострення пристрастей вирували. Вочевидь, змова правоохоронних органів і тітушек. Саме тому голова обл УВС пан Репешко буде звільнений. При цьому хочу відзначити, що рядові міліціонери дійсно виконували наказ за те, якими методами вони повинні нести відповідальність. Про це пише Гліб Пригунов на своїй сторінці у Фейсбук. І на цьому я з вами прощаюся. За мить прогноз погоди на 11 травня. Для вас працювала Наталія Бондар. До зустрічі на телеканалі «Самарь».